Доброго раночку, ми з Оклахоми. Останній день, я так рада, що п'ятниця, я вже готова для п'ятниці. Я вам мало знімаю, тому що якось отак. <laughs> Коли ти вже почала працювати, це тобі, блін, не вдома сидіти і вам з пальця висасувати все, що є. Ні, іноді, типу, о, можна було це зняти. А ти просто сидиш, ну, ти живеш життя, ну, якось, а, ну, кому воно треба, знаєш, <laughs> дитину, блін. Щось смачненьке з'їла, як мама вчора, Джулієта ходила до неї на обід, мама її запросила. І мама передала нам теж, там, вона картоплю робила з м'ясом заливним. Це ж можна було показати, похвастатися. <laughs> Не до того було. Якось так льотраєш, льотраєш. І мені подобається такий, ну, темп життя. Ну, трошечки з блогерством воно не зовсім з'єднується. Ну, коротше, сподіваюся, що зможу зняти вам щось в суботу. Хоча мене в Росс поставили в суботу працювати. І я не повинна. Я, типу, коли писала, коли я можу, які дні, я сказала, що суботу ні. І в неділю ні. Вони повинні питати. Ні, поставили мене просто, я кажу, так, люди, у мене, ну, типу, ніяких таких планів нема, то я можу прийти і попрацювати. Тому що я знаю, у них, ну, завал. Зараз оце починається Різдво і буде завал. Я кажу, але не беріть це собі в звичку мене ставити по суботам не запитуючи мене спершу. Так. Коротше, наступний тиждень я бачу, вони знову мене в суботу поставили. Я, коротше, вчора приходжу і кажу, так, я в суботу не працюю, дитини буде день народження, у нас будуть дівчата ночувати, я точно не буду працювати. І ні, я день залишу з дівчатами одного. У нас, вони скажу, у нас свято в родині. Ой. Коротше, отакі справи. Добре, їду на роботу. Так, все відпрацювала в школі, прям таке відчуття свята. У вчителів, вчительської там вони кожен принесли щось поїсти, коротше, у них там пікнік був.
У дітей там різні, теж, типу, якісь веселощі в кожному класі, правда, без батьків. Мені мала Ольгина каже: "Ти не прийшла на День подяки до нас". Я кажу: "Так мене ж ніхто не запрошував". "Я тебе запрошую". Я кажу: "Так там батьки не повинні були бути". <laughs> Що хотіла сказати? Коротше, стоїм, я сьогодні роздавала овочі, і проходить один хлопець з Триніті класу. І він мені каже: "Можна, щоб Триніті пішла на танці? Я заплачу". Я так: "Га?" І він повторює: "Я б хотів, щоб Триніті пішла на танці зі мною. Я заплачу за неї". Я кажу: "Ми з тобою побалакаємо". А наша менеджерка, вона сьогодні нам допомагала на фрукті, фрукту роздавала. І <laughs> вона так поворачує до мене: "Мені показало, що твою доньку тільки що запросили на побачення". Я кажу: "Так, я думаю, що так і є". І, коротше, потім я пішла побалакала і кажу Триніті, я кажу: "А що, у вас танці будуть в школі?" Я каже: Так, мама, я хотіла піти". Але вона так до нього відноситься, ну просто як до друга, це так мило. І потім я підійшла до нього, ну малі ще, малі зовсім. Я кажу, пішла до нього, я кажу: "А що, танці будуть?" "Так". А я кажу: "Якого числа?" Він каже: "12-го". Я кажу: "Ну добре, я заплачу за неї". Я кажу: "Дякую". Ой, я пишу Джулієті, я говорю: "Прикинь, це ще тато не знає". <laughs> От, вже десятирічку нашу просять на танці. Це вони цацькі. Тому що до цього він питав: "А можна я буду переписуватися з Триніті там по якомусь додатку ігри, що вони грають разом?" Я кажу: "Ну добре". <laughs> О, вони такі маленькі, і воно щось там переписується. Ладно, сижу в черзі, чекаю на дітей. Коротше, ми вирішили, що нарешті настав той час. Настав той час для каміну вже внутрі. Я сподіваюся. Come on, come on, гори, гори ясно!
I'm like holding to fire.
У. Juliet, Juliet.
To the right.
That's going on a story.
Ah.
<laughs>
Ah.
Хотіла вам показати, блін, звук каміну, послухати дать. Коротше, шукаємо кіно, яке хочемо подивитися.
Yeah.
Я пропоную. Триніті у нас трошки прихворіла.
Dang, so these are both prohibited even more.
Відпочиває. Вона довго кашляла, а це в неї щось голова боліть почала, і взагалі вона не дуже. Не то, щоб соплі йшли, але відчувається, що якось не дуже все там.
То вона тут чилить коло каміна.
Oh, wow.
І я пропоную подивитися кіно День в реальному житті. Таке якраз для Дня подяки чудове. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Все, канікули почалися, ура. Спали більш-менш добре, Триніті почала. Вона вчора заснула доволі рано, вона так рано не засинає. І прокинулась. Зазвичай, коли вона засинає, вона вже не кашляє, ну, спить, поки я її не збуджую до школи. А це вона сама прокинулася доволі рано. Зараз хітером все пересихає. Коротше, почала кашляти знову, дала їй воду. Вона попила, знову заснула трохи, але прокинулася десь у початку восьмої. Не зовсім так, як я б хотіла на канікулах, ну нічого. Розумію. Температури нема, просто таке в неї відчуття ніяке. От, відпочиваємо. Я пораюся там по хаті трохи там з пранням. Зараз хочу до крамниці злітати. Скрутило плечо чи шию, чи що, ну, коротше, тяжко повертатися. Поїхали. Коротше, заїхала я в Алді. А пам'ятаєте, я вам показувала, що тут відкрився новий магазин. Це що кожен день там різні ціни. І, коротше, у нас Джашик розбив лампу. І я сказала, що нам чесно не треба лампи, які можуть битися. І я зайшла в той магазин, купила таку лампу. Коротше, з податками. Ой, тут навіть є зарядка. 13 чимось. Нормально. Ну і в Алді зайшла. Чисто за маслом і вершками. Тут в мене була ідея. Вершки і масло. І починається. І я собі вже гребу, вже щось падає. Коротше, чоловік побачив, як я там тримаю, підбираю. Коротше, приносить мені коробку, щоб ви більше не роняли. Я кажу, дякую. Я кажу, я прийшла за маслом. Я прийшла чисто за маслом. Під'їхала до ресторанного магазину, а тут музикальний магазин з концертом. Тут у нас отакі свині, як це казати?
Кусочки, шматочки, біточки.
Maybe 13.
Різотто, 4 сира, огірочки. Це не вино, це просто виноградний сік, тому що мені на роботу сьогодні пізніше, та і я люблю красиві склянки. Всім смачного. Так, це запаковані 20 коржів на медовик, 22 коржа на медовик.
Oh, no wonder I like it.
Я вчора це пекла перед роботою. Встигла, все добре. Сьогодні повинні забрати. Так, недільний обід у нас буде куриця Альфредо. Вже тут соусом з вареними оцяким пенє паста. Перемішано зверху пармезан сир. Зараз в духовці це запечемо. Колись ми їли це постійно, щось давненько не було. От, мене пробило. Іде в духовку. Все, готово. Який у нас приємний день сьогодні. Наше дерево вже майже все листя опало. Але дуже таке приємне повітря, прям як баб'є літо відчувається. Ой, краса! Ой, краса яка. Знову листя. Хеллоуін пройшов, але ми вирішили дивитися Коралайн. Тринька захотіла.
Film me, mommy. Please film me. That's all I wait for every day. Film me.
Всі, бачите, вона чекає кожного дня, щоб я її вам зняла на камеру.
Ugh.
Я тільки побачила, що я веселий телефон.
You think I should crush these? Or like,
Yeah, you can.
I kind of wanna.
I'll give you some. Well, it's up to you. Я таки не дорозказала, що вона робить. Вона робить банановий хлібчик, бо у нас банани вже трошечки такі собі.
<gasps> I know хліб. It's bread!
А, yes! She recognized! Вона знала слова деякі, намагається вивчати українську. У мене залишилися обрізки від Спартака і медовика, але з цього зі Спартака я буду робити шоколадну ковбасу знову. She did it. Вона це зробила. Хлібчик випікла. А я ковбаску накрутила шоколадну в холодильнику зараз. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Раночок починається з шоколадної ковбаски, чаю. Як добре, що не треба йти до школи. Зараз. Поспали. Так, індик.
Вчора треба було робити, мабуть, розморозити. Коротше, кладу це в холодильник, хай розморажується до четверга. Думаю, розморозиться. <laughs> Коротше. Щоб розмерзлася. От. Так, я роблю курку тіка масала на обід. Тут рис, трошки збіжав в мене. Тут курка з соусом. А погодую своїх на обід, а вже вечерю будуть їсти, що за залишки. Я сьогодні працюю в Росі з 3. Попросила, щоб вони дали мені довші зміни, так як в школі я не працюю. От, а Різдво на носу, якщо треба. Їм якраз треба люди, що працювали, а мені треба грошики. Так, все, я вже їду на роботу. Прохолодненько у нас, я б сказала. Вчора я сподівалася, ну, у нас, типу, я знала, що повинно похолодати, але похолодало вже, ну, прям вночі, а ввечері у нас і хітер не включається, і тепло в хаті, а я так сподівалася, щоб ми камін запалили, але, ну, дуже тепло, затепло було вже для каміну. Ці вечори, коли я вдома, я хочу камін, але не завжди з погодою виходить. Ну, колись получиться. Колись вийде. А сьогодні от нібито непоганий такий вечір коло каміну посидіти, бо це тільки я більше. <laughs> Найбільший мотиватор для каміну. Якщо б не я, то мало б хто цим займався. От. Це мені треба затишок, потріскування дров і все таке. О, похолодало, а мене вдома не буде. <laughs> Добре, не, ну, це таке. Поїхали на роботу. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, реклама, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.